Щорічно в травні в Україні відзначають День вишиванки. День вишиванки – молоде свято. Відзначати його почали лише в 2006 році. Але за цей час воно стало дуже популярним. До того ж не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Українська вишиванка – не просто святковий одяг. Споконвіку сорочка, вишита дружиною або мамою, вважалась потужним оберегом від нещасть. Кожен стібок зберігав у собі любов і тепло душі. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів. Але незмінною лише є одне – вишиванка – це частина генетичного коду українця. Свято щороку відзначають у 3-4 травня. Зараз в умовах воєнного часу в День вишиванки не проводяться марші і дефіле вишиванок, концерти чи інші масові заходи. Але долучитись до свята може кожен українець, вдягнувши сьогодні вишиванку.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаймо її знову.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили, моя сорочка, вишиванка, вся ніби виткана з трави. Дніпра протоки, степ, простори по правій лівій стороні, червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.